В школі. Оля, як відрізнити головне слово від другорядного? Те, що мама сказала, то головне, а те, що тато, то другорядне. У вихідні я їм один раз. Худнеш? Ні, їм зранку до вечора. Працюємо для того, щоб було що їсти. Їмо для того, щоб було сили працювати. Розводняк якийсь. Курочка вугіллячко. Рецепт. Перше. Замаринувати курку. Друге. Покласти в духовку. Третє. Зайти в Фейсбук. Вчора в ресторані скуштувала пасту фарфалле у вершковому соусі з лососем. Такої дорогої мівіни я ще не їла. Одна сусідка в іншої запитує: «Слухай, а що у тебе так помідори добре ростуть?» А інша відповідає: «Та ось заходжу в теплицю гола, і помідори червоніють, дивлячись на мене. Спробуй теж так зробити». Через тиждень знову зустрілися. «Ну що, як ефект?» «Та ось з помідорами ніяк, зате огірки поперли». А я своїй коханій на Новий рік подарунок під ялинку поклав. А вона що? А вона його ще досі шукає. Ліс великий. Люблю возити чоловіка на машині. Кричить, матюкається, руками розмахує, емоцій через край. Зато вдома потім сидить тихенько, мовчить, радіє, що додому повернувся. Лікарю, як там мікрофлора мого кишківника? У вас там вже не мікрофлора, а мікрофауна. Після того, як лікар оголосив йому страшний діагноз безпліддя, він був настільки розгублений, що навіть не знав, що сказати своїй вагітній жінці. Свариться чоловік з дружиною. Останній раз питаю, ти брала гроші? Останній раз відповідаю, не брала і не віддам. Мала, давай знайомитися. Ні, я люблю старших чоловіків. Якби ти знала, як мені крутить коліно на дощ. Ти чому прийшла додому о п'ятій ранку? А що я винна, що у нас о п'ятій ранку, крім як додому, і піти більше немає куди? Тут я безсила, зітхнула косметика. Проблематично, помітив фітнес. Не бійся, прорвемося, сказала горілка.
А у мене перед сексом з жінкою крутиться голова. Дивно. А що ти робиш з жінкою перед сексом? Як що? Надуваю.